Я й гадки не мала, що я так надовго відкладу цю роботу, буду зайнята іншими справами і таке інше. А тепер я без поняття, яка нитка, де тая нитка. Я просто візьму поліестрову нитку, максимально схожу на цю. Ось і все. Схоже, дощ закінчився. Потроху виглядає сонечко, я не знаю, можливо, яскравіше буде видно трохи, на що я дуже сподіваюся, а можливо, ні. Навіть при денному світлі доводиться використовувати спалах для того, щоб хоч що-небудь бачити. Я вже не знаю. Так не годиться. Так. Оця і знову буде червона. Можливо, більшу взяти. Більшу. Три червоних.
Я пам'ятаю, такий візерунок взагалі був скрізь. На друкованих рушниках, типу вишиті, але друковані по тканині, на якихось там візеруночках в журналах, газетах. Значить, на полях в альбомах. Такий візерунок, він дуже популярний був. Я навіть не можу зараз це пригадати, де я його бачила. Ну, це прям типовий. Але коли я дивлюся історичні фотографії українські, ніде такого <laughs> візерунку немає. І так трохи є про що подумати. Звідки він взявся, хто його розробив, намалював, чому він набув такої популярності, цей малюнок.